Німеччина все-таки взялась за українських чоловіків призовного віку і хоче позбавити всіх соціальних виплат. До цієї категорії належу і я, тому новина так собі, якщо чесно, але один із депутатів німецьких, Штефан Майер, він а, заявив про те, що більше ніж сто п'ятдесят тисяч українських чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти трьох років отримують соціальну допомогу, а мали би працювати або служити. Про це написав Білд, і дуже часто у німецькій політиці питання це піднімається, що українські чоловіки не працюють і отримують соціальну допомогу. По статистиці більше ніж триста тисяч українських чоловіків на дві тисячі двадцять п'ятий рік знаходяться тут, у Німеччині, і п'ятдесят відсотків з них не працюють. Цифра, звичайно, велика, але більшість проходить інтеграційні курси, вчаться десь або на аусбілдингу, або мову вчать. А наш посол український заявив, що нічим чоловіки не порушують закон, тобто їх не потрібно виділяти, вони всі проходять інтеграцію, так само, як і всі інші нації, і українські жінки, і сирійські, і так далі. Тому індивідуальні випадки, коли там чоловіки незаконно щось отримали, це не говорить, що всі такі. Ось. Я е, розумію, що вже скоро, звичайно, за це питання візьмуться більш серйозно, тому чим пошвидше треба працевлаштуватися. Всім рекомендую закінчувати вже навчання і йти на роботу. Я теж цим питанням зараз займаюся.